А що таке магічний захист? Магічний захист це по суті давайте так в магії. В принципі, якщо говорити на більш простою мовою, да на більш простому, по простому, значить, магія працює ну, енергетика енергія, це зрозуміло, і сценарії, тобто основним образом, це сценарій або програмування, можна сказати так, програмування людини або енергетики людини на захист. Mm -hmm. да, від чогось, не знаю, там від когось і так далі. А от поэтому це у нас по суті це програма, це про а, сценарій і так далі. А, які бувають види захистів: ритуальні, mm -hmm. бувають а, енергетичні захисти, а, ставляться енергетично і так далі. Бувають ще ментальні, бувають, зараз скажу, як це правильно сказати одним словом. Фізичні матеріальні? Скажімо так, артефактні. Тобто, тоді, коли захист має під собою своє умовно тіло. Тобто, це може бути амулет, це може бути, наприклад, лялька, це можуть бути наузи, узли, браслети і так далі. Тобто, це те, що ми носимо. Ні. Люди мене зараз, скоріш за все, не почують. Я ви, ви прийшли по магічній темі до лідера непопулярних думок. Ну, ладно. От, ну, правда, на мій погляд. Мій погляд на це все зовсім зовсім інший. Але що ж, хто хоче ну, хто хоче почути, почує, хто не хоче, ну я доказувати нічого не буду. Мені слишком много очків, щоб доказувати. Так, от деякі люди тримають купала. Оці кумпал тримаю. Ви ви можете тримати. Ви вільні люди. Я вам не указ, робіть, що хочете. Тримаю кумпал. Люди добрі. Якщо там є координати вашої будівлі. Воно, ну, воно прилетить зачастую, якщо тільки воно не зломане ізначально і не просто не долетіло. Тримайте ви кумпал, тримайте ви тазик, я не знаю, там і так далі. Боже, тримайте, що хочете, воно долетить, якщо воно летить туди, куди, туди, куди от по координатам воно вбито. Все, все. Будь-який. Давайте так. Я з третьої сторони навіть скажу. Магія працює з магією. Магія для магії. Магія не для фізики, не для фізичного тіла. Фізичний захист це ваше ППО. Оце вот, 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 вот захист. Все, все остальне ну, ну, від обстрілів, від прямого попадання, від прильотів немає захисту. Взагалі, а, давайте розділимо. Значить, захист для військових. Захист для військових поставити можна, на мою думку. Я зараз говорю свою думку, тільки, а, от тому, що сказати, що вот тіко, так і ніяк інакше, ну кожної працює по по-своєму, і але моя думка така: а, військовим можна поставити тільки ритуальний захист. Тільки ритуальний, а там інший просто його, там амулетик буде до одного місця. Амулет немає тої забористості, у фізичне тіло дуже багато енергії не, не вкачаєш, так сказать, тому що ну, це сосуд точно так же. Да? От, поэтому це тільки ритуальний захист, і то ми маємо попередити людину про те, що ну, дорогенькі, безсмертне воно не зробить, І цей э, бронік воно не заміне совершенним образом, ні. Магічний захист єдине, що може зробити в такому випадку, це скажімо так, відвести від небезпеки настільки, наскільки буде можливо, в загрозливій ситуації. Тому що знову повторюсь, якщо на вас прицільно летить снаряд, пуля і так далі. Ну, тут магія, не магія, хрестись, кланяйся. Ну воно ну, воно воно буде як буде. А от поэтому тут, тут я, я то робив. Ну раніше я робив захисти для військових, але я робив то безкоштовно і зразу попереджав тих, хто замовляв. Безсмертним ніхто не буде, пулю воно не поверне. А от да, уйдет ситуації, в якій можна. Котре на то буде можливість, але не більше того. Тому що знову повторююсь: магія для магії і від магії, але не для не від фізичної небезпеки. Я вас зрозуміла. Проте цікаво знову ж таки дуже цікаво. Бо це, це величезні гроші просто продаються і періодично десь з'являється ну, реклама. Предложення переждає спрос, звісно ж, давайте так. В мене тут би логічніше було б запитати, напевно, ту людину, яка торгує цим видом послуг. Тому що в мене знову ж таки таких послуг немає. А почому? Тому що захисту від ТЦК його не існує. Как, как такаво, давайте так скажу. Захисту від ТЦК як такової адільної услуги її не існує. В принципі, в своєму це просто знаєте страва названа в меню. Так, от так. Це перший момент. Другий момент. Тому я ж говорю, що логічно було б, бы, навірно спросити того, хто цим торгує, але ладно, є єдине, чим можна назвати таку послугу по суті своєму. Це встановлення на людину амарочки, на є такі послуги, як амарочка. Тобто, по по суті, ти не скажімо так. Ти не настока відім для определенних людей, либо для круга ліц, ну которые, для яких би ти не хотів би бути видимим. Mm -hmm. але це знову ж давайте. Ми будемо говорити, совершенно откровенно, Якщо ви будете проходити буквально так. Приймаєте, то там що амарочка є, що її немає, вас побачить. Ладно, вам повезло сьогодні завтра, післязавтра якось може і не повезти. Тобто тут амарочки діло такое. Так, да, в ніяких ситуаціях вони хороші, в ніяких ситуаціях. Ну, тому адільних прямо комплексах від ТЦК ні немає. Це просто, вот, скажімо так: ми взяли амарочку, назвали її отак, тому що, значить, присутня роздається спрос, Ну, амаров скарі. <гум> а і вот, тобто да, да, перекриває, просто, да, просто перекриваємо людину чисто этим, а, амарочки, по суті, і все. Ну по суті, це все. Чим можна об'яснити таку послугу? Ну, це так, як в казках показують плащ невидимка, щось типу того. Ну так, правильно розумієте. Ну, знову ж таки, ми говоримо, якщо ми говоримо про захист, до яких сил? Знову ж таки, ми звертаємося до тих, в кого ми віримо, та до кого в нас лежить там душенька. Ми не можемо говорити про те, що там світлі сили сильніші, темні сили слабкіші, або навпаки, совершенно ні. А енергія є енергія, і, скажімо так, сильніше, слабкіше, скоріше буде диктувати та чи інша людина. А не той, той чи інший там вибір її сторони. А скажімо так, О, це перший момент, другий момент, самі, самі собі да, люди можуть ставити ті захисти не навіть не звертаючись до тої чи іншої сили, а роблячи, скажімо так, ті ритуали, котрі не, ем, не потребують під собою зазивання до конкретних сил. Mm -hmm. Uh -huh. От тому до, до яких сил звертатися, це скоріше вибір тої чи іншої людини, її вподобання та її, скажімо так, не знаю або практика, або погляди. Давайте так, це буде впливати на її енергоресурс, якщо на ній якщо людина пережила такі події, на ній був магічний захист, з ним нічого не буде взагалі. Вот, але якщо ми говоримо про ту людину, на котрій не було цього захисту, а в неї був просто свій природний ресурс, то тоді, звісно, він буде просідати, тому що наша енергетика в принципі завжди залежить від нашого внутрішнього стану, фізичного стану і стану нашого, нашої так скажімо, менталки, значить, так. А ще я не зустрічав тих практикуючих, котрі роблять артефакти таким чином, щоб їх доводилося чистити. Ну, це не за чим, ну вообще чим, Тому що якщо ми говоримо про артефакт, там про обнайдо ну, буде у вас браслет, то буде у вас медальйон, і так далі, він несе енергію і енергетику заряджену, він несе заряд. Тобто, якщо ви його почистите, ви що зробите? Ви анулюєте цей заряд. Угу. Все, це буде просто вже прикраса і пуста річ. По суті, все. Єдине, як ви можете чистити ваші амулети, браслети і так далі, це фізичне його тіло. Тобто, якщо ваш амулет не знаю, там забруднився, на ньому є якийсь, не знаю, там ну хтось замацав його, знаєте? Ну не хтось, а ви, тому що сакральна річ, і тільки ваша, от хтось замацав, або у вас є якісь не знаю, там, срібло, або у вас там не знаю, якийсь натуральний каміння. Ну, ви його по суті та протерли. От, якщо це срібло, там є свої чистячі. Суби прочистили і все, тобто енергетично над ним ніяких ритуалів доп... ділять не треба. Mm -hmm. Це перший момент. І другий момент логічно, що і не треба би, тому що людина що, кожна людина хоче купити річ, щоб вона в собі працювала, і я того не торкався. Це ну, от... оберіг взагалі ні. Uh, ви ще четвертий забули: я не знаю, чи uh, змінюється це слово українською, є апотропеї. Апотре... Апотропій, да. От, я зараз розкажу. Щас розкажу. А, значить, а, оберіг. В слові своєму, він несе що, обережний, оберігає. Його задача оберігати. Оберігати від чого завгодно, від нещасних случів, там, не знаю, від смерті і ще від чогось, і ще від чогось. Тобто, він оберігає. Так. Амулет. Ні, давайте талісман, по павозростаючий будем. Талісман. Він завжди для чогось. Талісман для вот, він завжди для чогось. Талісман щось притягує. Удачу, талісман на удачу, талісман на гроші, талісман на не знаю, там, на ваше коханнячко, талісман на не знаю, там, відкриття шляхів, щоб у вас там більше вдавалося і так далі. Mm -hmm. вот. Тобто талісман щось притягує, щось примножує і э, допомагає вам до чогось йти. Так. Амулет. Амулет завжди від. Тобто, якщо талісман для амулет від. Амулет від знову ж таки негативу. Амулет від, наприклад, темних сил. Назвемо це так для, для прикладу. Амулет від темних сил, амулет від і що чого там. Uh -huh. що, що ми можемо тільки представити і придумати? Тобто амулет він не то, щоб, не то, щоб прям захищає, є в нього захисна функція, але він зачастую від чогось. Ми від чогось себе там закриваємо, укриваємо. Якщо оберіг прямо оберігає, то амулет нас кабута закриває або не дає доступу до нас. Тобто він як стіна. Uh -huh. Значить, амулет ще може використовуватися в ритуальній практиці як будиночок для ну, скажімо так, будиночок для тих чи інших там духів і так далі. Тобто, це може бути от як фізичний, фізичний момент того, що там хтось живе. Це якщо ми говоримо про натуральне там каміння, про всілякі там м -м, підселення і ті, хто працює там з духами, і так далі. От, тобто, оце амулет він завжди від чогось, там від поганого сну або поганих снів, наприклад. І так далі. Від, ну, можна сказати, пристрій, то це вже буде оберіг, а не амуле. Що таке апотропії? Це, Ви по суті знаєте, що це? це якщо ви до 100% бачили, на зачастую готичних будівлях там є всілякі там, оці, крилаті штуки, забув, як вони називаються. На створення якийсь на да, об, обличчя і так далі. Вот, да. Обличчя і так далі да. А от mm -hmm. обличчя і так далі. Оце і є апатропія. Тобто, задача оцих от всяких гаргулій, персонажів, будованих в фасад будівлі захист. Mm -hmm. Вони захищають. От. Тільки це захист не людський, а захист будівлі, там домівки і так далі. А от. Це залежить знову ж таки від ситуації, з якою ми працюємо. тому що якщо у людини життя більш менш, скажімо так, якщо у людини життя більш-менш спокійне і так далі, вона ну мало чого помітить від захисту как такового. Якщо у людини життя достатньо і знову ж таки нам важливо з якої відправної точки ми працювали з людиною, якщо на неї там було дуже багато роблено негативу, і так далі, якщо вона прийшла ізначально з моментами якоїсь упадку в її житті, да їй ставлять захист. Вона може відслідкувати його роботу, тим, що через навіть пролонгований достатньо час, там якщо в середньому захисту хватає на рік, при активних там агресорах він може відпрацьовувати швидше, о, тобто людина може порівнювати, що достатньо пролонгований час їй добре і все добре в принципі своєму. Тобто, тут, якщо ми говоримо про дію тої чи іншої магії, тут завжди тільки наші спостереження в принципі своєму. От, захист, захист як працює Захист працює з моментом полегшення, але з моменту полегшення працює сама чистка, після чистки ставиться захист. От діло захисту просто захищати. Тобто сохраніть результат чистки. Достатньо обширне питання філософське, навіть я б сказав. Давайте так: я скажу, я скажу так: як, як часто треба робити чистки і так далі, знову ж таки, дивлячись від того, яке у людини життя і скільки у людини тих агресорів вони є, їх нема. Наприклад, mm -hmm. Вон, від цього будемо від цього може бути там відправна точка, скока людині треба того захисту і тих чисто. Значить, за я, звісно, в мене є колеги, котрі ставлять ті захисти по, по 8-5 років і так далі я скептичний до цього моменту, тому що магія така штука, вона, вона циклічна, в неї є свої цикли, точно так же, є цикли отживання. Угу. Mm -hmm. Вот, поэтому а, рік – це повний цикл. Поэтому сказати, що, вот, сказать, що прям є захисти довше, ніж рік, ну, навряд. Знову таки, чим більш активний агресор, тим більше він відживає. Це другий момент. Третій момент знову ж таки: постановка захисту навіть під ключ, ну, це буде наверное, чуть трохи тяжело звучать. Навіть під ключ захисту до енергетики людини. І якщо людина навіть підпітає, да, це підтримує цей захист своєю енергетикою. Він все одно буде сходити, сходити і сході. Тому він довго все одно не пропрацює. Ну, это ладно, у всіх своя практика, у всіх свої погляд. З цим спорити не можу і не буду. Вот. Поэтому, э, знову таки, як на, на мій погляд, раз на рік достатньо. Mm -hmm. Ну, а якщо не було якихось дуже е серйозно да. ситуації, да, яких там чи переляк може бути Якщо переля... не, переляк, та ні туди. Якщо ні, якщо людина знає, що в неї є условні недоброжелателі, доброжилателі, mm -hmm. котрі їй що що роблять, не знаю, там, підливають, підсипають, носять на роботах і так далі. Є неприємні для вас люди, на які ви там можете розуміти на собі їх якийсь вплив. А раз рік, раз в півроку. Частіше не треба, тому що знову таки абілі чисток – це плохо. А чому плохо? Потому що вони мало того, що вони забирають же ж негативну енергію. Вони ще беруть добротний кусок вашої нормальної енергії. Ну Но ета. Это это логічно і це потрібно, як і в хірургії, для того, щоб видалити якусь пучку нежелательну, котра на вас виросла, да, треба захватити здорові ткані. Стасна тут точно також. І чим більше ви робите тих чисток, тим більше ви, в общем-то, свою енергетику робите. А потім думаєте, чому ваш природний бар'єр не працює. Ну Це просто його... з антибіотиками. Так, як, да, як з антибіотиками, совершенно вірно. чому імунітет не робить? Да Тому що ви його, ви всю мікрофлору вбили тими антибіотиками. Точно так же тут. Людина не безпомощний персонаж. Я не знаю, чому а, взагалі таке зародилося зараз у умах наших людей, що треба чиститися чим більше, тим краще. Людина не безпомощний персонаж, север в общині. Що ми носимо з собою чи обряд, який робиться. Ну, на вашу ду. Все залежить, все залежить на сам ділі, все залежить від потреби клієнта і від його ситуації. Комусь достатньо амулета, комусь амулета буде зовсім недостатньо. Це, якщо ми проводимо аналогію, дуже схоже з косметологічними послугами. Комусь намазав масочку на обличчя людинка вже гарна, а комусь треба боток супів кіло вколоти, для того, щоб людинка була гарна. От тому тут, по суті, точно так же На все залежить від запиту, все залежить від того, чого, чого хоче людина. Або того, що їй треба, от і так далі. Якщо ми говоримо про забористость, спо по про просто заборістость само про силу і так далі, це звісно ритуальні. Це коли або ставляться ну, там ритуальними моментами, або з, скажімо так, з призивом зазивом на тої чи іншої сили, там божества, демонічні, і так далі. Хто з чим працює? А нашаровувати в ці ритуали і оберіги, наприклад, можна один на одне, чи так краще не робити? Чи тут залежить від ситуації знову ж таки знову залежить від ситуації, залежить що на що ми чіпляємо? Якщо вони між собою ну суміжні, то в принципі можна з одної сторони, з другої сторони, що занадто, то не здраво, навіть по суті в магічному світі. Тобто а, краще поставити щось одне і достатньо хороше, чим навішати на себе всі амулети світу і сподіватися, що якийсь із них явно щось там. Зроби ну ви знаєте трошки дивне питання до мене, да і в принципі до моїх колег, бо тому, що більшість моїх колег взагалі не, не дуже відносяться до християнства, і а, половина з них теж не розуміє, що там відбувається, і так далі. Давайте я скажу по третьому, взагалі, ну типу, не хейтячи і не, скажімо так, не, не понасяк. Я скажу по-іншому, носіть того, що ви вірите. Ну, да, по павір'я вашій буде вам, в принципі, і кожний захищен тема, а що вірить. От, поэтому носіть те, у що ви вірите. А ви, якщо ви людина до хри християнства, якщо ви там не знаю, дуже віруючий і так далі, вірите, що воно вам допомагає, носить то. Добре, а якщо ну, там, поєднувати хрестик і пантаграми, таке можна взагалі робити, чи не варто? А... По суті, можна, можна, але давайте будемо совершенно відкровірним в тому плані, що людина християнська до мозгу костей своїх не прийде не на прийом до екстрасенса мага, колдуна і же з ними, так сказати, ні до таких послуг, тому що теж то все від сатани, Тому тут знаєте, ти або хрестик ними, або трусив дні. розумієте, От поэтому вот тут.